Анік 2М турецького виробництва Дашка ДШК Браунінг, американський кулемет, ПЗРК, Ігла, стінгер, стрілецьке озброєння все згодиться для збиття повітряних цілей. Власне, таким озброєнням за будь-якою погоди взимку і влітку за вітром під палючим сонцем працюють наші оборонці. Мисливці за шахедами. І саме про їх роботу далі в проєкті 4.5.0. Все спокійно. Протягом останніх місяців Росія націлює на Україну все більше шахедів. Їх ворог активно застосовують для ураження української інфраструктури та деморалізації населення. У жовтні 2024 року було зафіксовано рекордну кількість запусків цих дронів, а саме 2023 одиниці за місяць. Західні санкції ускладнюють можливість РФ отримувати якісні компоненти для безпілотників шахет. Агресор все більше покладається на низькоякісні китайські двигуни, і країна агресор ще не здолала обмеження у здатності виробляти та використовувати безпілотники шахет, але вона ймовірно продовжить боротися з цими обмеженнями і в 2025 році, зі звіту Американського інституту вивчення війни. Одночас аналітики інституту звертають увагу на те, що саме українські інновації в галузі радіоелектронної боротьби ребів дозволяють ЗСУ більш ефективно відбивати удари важких безпілотних шахет. Це одна складова. Однак, в першу чергу, ми маємо дякувати бійцям мобільно-вогневих груп, які 24 на 7 стоять на сторожі нашого спокою, постійно розвиваючи та вдосконалюючи свою влучність. Робота в мобільно-вогневих групах це й про силу, і мужність і навченість українських зенітників, зокрема повітряного командування Центр, пан Сергію. Повітряне командування центр, я так розумію, що зона вашої відповідальності це саме Київщина, центральна частина України. У яких локаціях зазвичай ви виїжджаєте і де працюєте? Наша зона відповідальності повітряного командування центр одна з найбільших зон відповідальності всіх повітряних сил. Так саме Київська область та місто Київ є одним з пріоритетних областей щодо здійснення протиповітряного прикриття. І, як правило, ми е, розставляємо таким чином мобільні вогневі групи, щоб вони знищували повітряні цілі до підльоту е, до об'єктів, яких найбільш критичні для нашої держави. Ви як командир, от які посадові обов'язки у вас, ту роботу, яку ви виконуєте практично щодня, що ви в неї вкладаєте? Я як командир зобов'язаний. Е, е, Завсім слідить, щоб вони все правильно робили, правильно виконували. У мене є планшет. У планшету я коригую стрільця, який е -е, знаходиться, кажу йому дальність е -е, азимут, який в нього, і е -е, дозволяю йому там вести вогонь чи. Водів тим часом у нас водій, він допомагає стрільцю. У нього є ліхтар, і з ліхтаром наводить на на цілі допомагає. Україна активно розвиває та вдосконалює мобільно-вогневі групи протиповітряної оборони ППО. Ці групи, оснащені великокаліберними кулеметами та переносними зенітно-ракетними комплексами, встановленими на мобільних платформах, що дозволяє їм швидко реагувати на повітряні загрози. Розгортання таких груп займає до 10 хвилин. а Їхня мобільність забезпечує ефективне перекриття напрямків можливих атак. Шахеди видозмінюються, стають більш швидкісними, малопомітними. Є чимало шахедів, дронів обманок. Як це впливає на якість вашої роботи? Те, що він малопомітний, то да, цвітом. І от просто ми тоді не так часто з фонарів включали. і от так було легше видно. було. Зараз він швидкіший, він швидше пролітає. Буває таке, що в нас є определені зони, де ми маємо право стріляти, де немає. І він буває пролітає та не встигає ну, навестися на нього, Скажемо так, старе озброєння, але Радязки. ефективне. Так, калібр 14,5. короб 150 патронів, дальність прицільна 2 кілометри. Ми часто чуємо тезу від військових, це безвідносно до екіпажів, до мисливців за шахедами мобільно-вогневих груп, що тренуються військові вже під час збиття ворожих цілей або безпосередньо на фронті. А чи є у хлопців можливість відпрацьовувати свої навички скіли десь в тилу? Збиття цілі це вже кінечний результат. І так, мобільні вогневі групи спочатку проходять постійно проходять етап підготовки та злагодженості, колективної підготовки, дії в спільних екіпажах. Таким чином вони постійно нарощують свою навченість, що дозволяє це робити, це тренажерне обладнання, яке є спеціально зроблено під їхнє озброєння. Нині на озброєнні ППО ВПС України стоять наземні зенітно-ракетні та артилерійські комплекси С-300 ранніх модифікацій, модернізовані С-125, Печора, БУК-М1, зенітні установки ЗУ-23, також винищувачі Су-27, Міг 29, озброєні ракетами Р-60, Р-73, Р-27. Радіолокатори різного призначення. На озброєнні ППО сухопутних військ України є пересувні комплекси ОСА, КМ, зенітні самохідні установки, Шилка та «Тунгуска», Стріла 10 зенітні установки ЗУ-23 і переносні зенітно-ракетні комплекси Стріла та Голка. Дякуючи партнерам, у розпорядженні ЗСУ є комплекси ближнього радіусу Дії АРІСТІСЛМ з Німеччини та із США, ЗРК Малого Радіусу з Америки, Хоук з Іспанії та Кроталь з Франції, німецький ЗСУ Гепард, британський штормер із ракетами «Старстрік», ПЗРК Стінгер, «Старстрік», Містраль, Гром та Пюрун. Протидронова система вампір з США також цього переліку оновлення систем ППУ України у воєнний час є помітним, однак не швидким. Ми беремо все, що є від хоча б і модернізованого, але все ж таки прийнято на озброєння ще в 1960 році ЗРК «Хоук» до сучасного «Петріо» на насам Айрісті, Кроталь та інших. Мобільно-вогневі групи працюють безпосередньо і здебільшого з кулеметами «Браунін», «ДШК», Канік, «ПЗРК Ігла» та Стінгер. Ще з жовтня 23-го року українським військам було поставлено близько 600 важких кулеметів Канік М2 від турецької приватної збройової компанії Канік. Вони активно використовувалися як в піхотних підрозділах, на бронетехніці, так і при збитті шахедів. Вартість одного кулемета за оцінку експертів зброярів в межах 15-20 тисяч доларів. Отже, є досить доступною. Канік М2 може використовуватися стаціонарно або встановлюватися на транспортні засоби як дистанційно керована система озброєння. Турецькі інженери при створенні кулемета надихалися знаменитим Брауніх М2. Однак, порівняно з ветераном бойових дій, Канік М2 має низку значних вдосконалень. По шахідам ми працюємо в основному там Браумін. Емом, у кого що є? 7,62, 12,7. При мені хлопці збили ракет. Брав, міміну брав. Мені. Це було, ну, це серйозно, чесно. Збили. На, наугад стріляли, понятно, ну, збили. Красавець. Вообще, Їм тоді навіть два дні звільнення Спілкуючись з вашими. Ну, Побратимами я почув таку тезу, що по повітряних цілях працюють всіма наявними видами зброї, навіть ЗАКа стріляють. А з автомата реально влучити в цілі і так, щоб її знищити. Все залежить, скажімо так, від того, як вона летить. Висота, дальність, швидкість, то що навколо дерева. Якщо летить низько, можна із п'ятсот п'ять збити. Угу. А... Якщо попасти в БК. Ми часто чуємо тезу, що, наприклад, той самий постріл з Стінгера він дороговартісний. Якщо порівнювати от в даному екіпажі, тут присутня ігла це радянське озброєння. Якщо порівнювати зі Стінгером, наскільки вона є ефективною, наскільки вона може бути альтернативою для Стінгера. Приносити зенітно-ракетний комплекс, це можна сказати, що він старий, але досить сучасний. І він дозволяє боротися з тими е загрозами, які створює нам противник. Станом на лютий 25-го року понад 900 вогневих груп залучені до захисту критичної інфраструктури України, з яких близько 500 є мобільними. Ці підрозділи активно співпрацюють з місцевими громадами, отримуючи додаткове обладнання, таке як тепловізори та прожектори, що підвищує їхню ефективність. А ще кожен боєць універсальний, адже в разі потреби може виконувати будь-який функціонал групи. Ви як водій стрілець здебільшого а... Проводити більше часу за кермом, чи все ж таки частіше стаєте до зброї? За кермом я привожу той час. Тобто отримати БК, доїхати до позиції. Ну а потім вже пряма робота. Виходить. У мене крупнокаліберний кулемет з КУ і Працюю за ним завдяки зусиллям мобільно-вогневих груп та інших засобів ППО Україна успішно протидіє ворожим атакам. А розвиток та вдосконалення мобільно-вогневих груп є ключовим елементом стратегії України у боротьбі з безпілотними загрозами, що дозволяє ефективно захищати небо та критичну інфраструктуру країни. Самі військові оцінюють наповнення мобільно-вогневих груп десь 50 на 50. Це і мобілізовані люди з цивільного життя, але так само і професійні військові, саме від їх майстер. Ності вправності професіоналізму залежить мир і спокій у цивільних містах, і населених пунктах. І за це ми їм дякуємо. Це був проект 4.5.0. Все спокійно до зустрічі наступного тижня.